Всім привіт! Я Ріта і я шопінгоман. І в цьому відео я поділюся трьома своїми секретами, як перестати купляти непотрібні речі, як позбутися шопінгоманії чи принаймні тримати її під контролем. Трошки розповім про себе. З одного боку, я більше семи років цікавлюсь темою мінімалізму, розхламляю свій будинок, свій одяг, свої книги, своє життя. З іншого боку, у мене є така фішка, що я часто роблю компульсивні покупки, у мене, можливо, є шопінгоманія, я можу купляти багато речей зразу. Просто я повелась на акцію, чи там щось коштує дуже дешево, і я можу купити, наприклад, зразу п'ять книжок чи десять книжок. Чи можу купити якийсь одяг, також дуже багато одягу зразу. Ну, щодо одягу це було трошки давніше, зараз вже такого немає. І перша порада, як перестати робити компульсивні покупки, як подолати свою залежність від покупок. Трошки буде дивне, дивна порада, але треба цими покупками наїстися. Тобто прям накупити собі купу, купу, купу багато всіх цих речей, які ви зазвичай купляєте, і прямо треба накупити собі зразу багато, щоб вже вас, знаєте, так підташнювало від цих покупок, від цих книжок, чи від цього одягу, чи від цього там для макіяжу всіх цих штук. А це такий, ця така порада не для всіх, це може бути екстремальна така порада. Це, ця порада може коштувати вам багато грошей, і не факт, що вам, вам вона зможе допомогти подолати залежність від покупок. А трошки розповім про себе, розповім, як це було у мене. Деякий час я купляла багато косметики. Знаєте, я була підписана на цей сітєвий цей Oriflame. Там кожен місяць був каталог, кожен місяць були розпродаж якоїсь косметики. І я дивилася цей каталог, мені все хотілося замовити. І ну, це було достатньо давно, десь дві тисячі десятий одинадцятий рок. Але я тоді порахувала, я десь рік чи півтора року замовляла косметики цієї кожен, кожен місяць десь на сто доларів. Тобто я була студенткою, у мене там майже всі гроші, які у мене були, навіть там у батьків брала, я все це витрачала на косметику від Oriflame, незважаючи на це, що там половина цієї косметики мені була не потрібна, вона у мене там потім навіть лежала, підходили сроки, і я просто могла навіть там нову пляшечку якоїсь там, не знаю, помади чи якогось лаку для нігтів я могла просто викинути, тому що підійшли сроки, я навіть ніколи не відкривала цю пляшечку. І здається мені, я перепробувала все, що там було, все, що у них продавалося, там від там косметики для тіла до косметики там для обличчя, незважаючи на це, що я не дуже вмію фарбуватися, але просто я купувала, тому що мені хотілося там спробувати. Я один раз там мазнула цією помадою і все, вона у мене лежала.
Але у мене якось так прийшло десь через рік, через чи півтора року після оцього крейзі шопінгоманії, мені якось перехотілося купляти цю косметику. Я зрозуміла, що мені окей не купляти її. Я зрозуміла, що я наїлася ось цими косметичними покупками. А зараз я дуже мінімально користуюсь косметикою. У мене є тільки тональний крем, який я використовую тільки для а, відеозйомок та для фотозйомок. А, зазвичай я кожен день користуюся тільки а, тушу, туш'ю для вій а, і підводкою для очей. І все. Я не дуже вмію фарбуватися, напевно, це видно, але для мене це ок. Ну і я користуюся зазвичай кожен день а, сонцезахисним кремом і всім раджу це робити. І у мене є спеціальні креми, які мені підібрав косметолог, тобто у мене там є два-три крема і все, мені більше не треба. Тому що, ну, напевно, в той період часу, там, коли я е, купляла багато в цьому Oriflame, я наїлася, і зараз мені це не потрібно. І це незважаючи на те, що там в підлітковому вікі, віку а, мені мама дозволяла фарбуватися. У мене, знаєте, була така ця палетка Ruby Rose. <laughs> Тисніть лайк, у кого теж така була, тому що там, знаєте, ті, типу, такі тіні для повік, якісь там блески для губ, е, там все таке прикольне було. Ну, іншим дівчаткам, там, не знаю, в тринадцять-дванадцять років мами не дозволяли фарбуватися, а мені дозволяли. І знаєте, у мене є декілька подружок, яким мами не дозволяли фарбуватися десь до шістнадцяти років чи до сімнадцяти. І знаєте, що вони зараз? Вони зараз візажисти, вони купляють прям, я бачила цей, у своєї подруги цей величезний кейс з косметикою, яким, який вона просто купляє, тому що їй хочеться купляти косметику, тому що, напевно, в підлітковому віці її мама це не дозволяла робити. І у неї є на роботі, там вона працює візажистом, у неї є на роботі там окрема косметика, а цей кейс вона просто купляє косметику, тому що їй просто хочеться купляти косметику. Ну, для мене це дивно. Тому жінки, у кого є діти, у кого є дівчатка, не забороняйте їм фарбуватися, навіть там в тринадцять, не знаю, це зараз фарбуються дівчатка чи ні, але от якщо ви забороняєте щось робити, тому, то тоді захочеться потім це якби наверстати, захочеться цього наїстися. А напишіть в коментарях, кому ця, ця історія відгукується. А також у мене був такий темний <laughs> період мого життя, він називався «Модна каста», коли вона тільки там запустилася. У мене була безкоштовна доставка на рік. На цьому сайті можна купляти там товари, ну, зазвичай цей одяг, якісь товари для дому, можна було купляти книжки, і у мене була безкоштовна доставка.
І я купляла, купляла собі одяг, міряла, а потім його повертала. І це доходило до такого, що я могла за один день замовити десять різних посилок. Вони мені приходили на нову пошту, я приносила ці посилки додому, розпаковувала, міряла, мені нічого не подобалося, і я повертала ці посилки з одягом а, на зворотній шлях. Це було безкоштовно. Я не знаю, як мене ця, цей сайт не заблокував, тому що це було дуже-дуже дивно. Я там кожен день туди-сюди повертала по десять а, посилок. І тоді я не знала, як мені треба одягатися, я не знала, який у мене стиль. Зазвичай я просто одягала якісь джинси і сірі е, кофточки. І е, один з пунктів, чому я так багато замовляла і, і потім повертала, мені нічого не подобалося, тому що я не знала, що зараз модно, що мені треба купляти з одягу. І це змінилося після того, як я почала стежити там за декількома модними блогерами. Я пройшла декілька курсів про стилі, по стилістики, про те, як робити базовий гардероб, про різні стилі в одязі. Я знайшла свій стиль, я знаю зараз, як мені одягатися. І незважаючи на це, у мене зараз ну, не дуже багато речей. У мене такий нормальний базовий гардероб, деякі речі вже по три-по чотири роки мені служать. Е, якраз з того часу, коли я там купила собі цей е, базовий гардероб, я зараз це е, одягаю. Е, я не багато речей нових купляю з одягу, не знаю, може там за рік я можу купити там п'ять нових речей з одягу, там типу футболку, якась сукня, якісь джинси на заміну старих. Тому зараз я не купляю багато речей і, можливо, якщо у вас є такі проблеми з одягом, якщо ви купляєте, потім не знаєте, чи це не носити, можливо, треба а, пройти щось по стилістики. А, до речі, напишіть в коментарях, кому а, цей про одяг відгукується. Можливо, якщо вам цікаво, я запишу окремі відео, як зробити базовий гардероб, щоб весь одяг а, один з одним якби сочетався, щоб ви могли купляти мінімум речей, але щоб вони виглядали стильно, модньо, але не потрібно було їх, їх купляти там кожен, кожен тиждень нову там кофтинку чи нову футболку. І знаєте, ще щодо цієї поради наїстися, я думаю, багато <laughs> тих українців, які там мого віку чи старше, вони можуть ще пам'ятати ці часи дефіциту, чи їм батьки розповідали про часи дефіциту, коли під час цього Радянського Союзу Дуже мало речей продавалося, були, були пусті полиці. Мені мама розповідала, що там вона йшла в магазин, могла купити там, не знаю, взуття на два розміри, на два розміри менше чи на два розміри більше, тому що іншого просто не продавалося. І там купити джинси – це було прям е, такий подарунок долі. Просто там я вицепила ці джинси, е, треба були, було, було їх десь шукати, треба було їх десь замовляти, чи через там якихось людей. Е, ну, це було дуже складно. І знаєте, от коли ви там довгий час живете в цьому дефіциті, а потім, коли, на, коли приходить капіталізм, коли в магазинах продається багато всього, тобі всього цього хочеться накупити, просто, просто хочеться наїстися, наїстися. І ну, треба трошки, ну, якби поблажливіше що, що до себе ставитися, тобто зрозуміти, що зараз я наїдаюся, а потім, ну, коли я зрозумію, що я вже наїлася, коли я зрозумію, зрозумію, що мені цього достатньо, я буду купляти менше речей. І я добре пам'ятаю, знаєте, ну я з Дніпра, напишіть <laughs> в коментарях, хто теж з Дніпра. От коли у нас почали відкриватися перші такі магазини одягу, тобто, ну, спочатку ми там всі одягалися на базарі, на озерці, купляли, у всіх все було однакові, однакове, а потім, коли почали відкриватися там перший, перший юнкер чи перша Теранова, і це було таке ого-го! А потім, коли в цій Теранові почалися знижки, там коли весь одяг дуже-дуже дешево коштував, ну, тобто були там знижки мінус дев'яносто відсотків, якусь футболку можна було купити за двадцять гривень, джинси за п'ятдесят, ну, звичайно ж, курс долара був інший, ну, але все одно це було, ну, достатньо дешево. І там до дві тисячі восьмого року, до кризи, ну, в принципі, у людей був, якби, ну, заробітки трохи побільше, а одяг коштував, ну, достатньо дешево. І ми просто накупали, накупали кучу, кучу, купу цього, не знаю, футболочок, якісь кофтинки, якісь там навіть там піджачочки, навіть якщо вони були не потрібні, але вони коштували так дешево, що просто хотілося це все купити. Особливо після того, як, ну, після того, як нічого такого не було, хоч хотілося просто все це накупити. І тут, напевно, я можу зрозуміти американців, які заробляють, ну, в середньому більше, ніж українці, а одяг у них коштує достатньо дешево, і вони витрачають там на е, свій сімейний бюджет, ну, менше там е, грошей на їжу, у них трошки більше залишається грошей на одяг. І вони можуть собі це дозволити, і вони те, також це нагрібають. У українців, мені здається, це трошки менше, але все одно зараз ми хочемо прям наїстися, і, можливо, ось моя така порада, е, трошки можна дозволити себе, собі наїстися, якщо вам <laughs> дозволяє бюджет, <laughs> якщо чоловік дозволяє. І потім вже зрозуміти, що вам достатньо. Друга порада – Це протилежність, протилежність першої поради – це зробити стоп на покупки. Тобто, якщо ви знаєте, що ви не можете зупинитися, коли ви купляєте купу непотребу, коли ви накупляєте багато косметики, ви накупляєте багато одягу, там ви е, підрахували, що ви за місяць свого сімейного бюджету витрачаєте, наприклад, там три тисячі гривень на якусь фігню. Наприклад, там я е, іноді накупляю багато книжок, які я не встигаю прочитати. У мене є там сімдесят п'ять книжок, які я е, ще не встигла прочитати, але я все одно продовжую накупляти нові книжки. І вони в мене, в мене так стопочками лежать. І я декілька років тому прочитала книжку «Рік без покупок», і тоді я вирішила повторити цей експеримент, але зробити два чи три місяці без покупок. Тобто я не купляла одяг, не купляла якісь там штучки для дому, я не купляла книжки. Тобто я купляла тільки, там, наприклад, їжу і все. І, в принципі, тоді я досягла тієї фінансової цілі, яку я собі ставила. А місяць тому я вирішила знову зробити такий експеримент, але щодо покупки книжок. Тобто я не буду купляти книжки три місяці. Про це ви можете окремо відео подивитися на моєму каналі. І знаєте, мені це допомогло, тому що зараз я не купляю нові книжки, а я не роблю такі спонтанні покупки, я дочитую те, що у мене вже є. Ну, мені здається, краще, е, якщо там ви робите якісь спонтанні покупки, ви можете ці гроші просто зберегти і витратити на якесь, ну, на якесь, на якусь подорож чи на, на щось, що вам дасть приємні емоції. Це <laughs> робити краще, ніж робити там спонтанні покупки, які вам не приносять, не приносять радості, тільки ви потім муками совісті мучаєтеся, що ви зробили ці покупки. Тобто моя друга порада, як робити менше спонтанних покупок, це зробити стоп на покупки, зробити стоп чи на всі е, неважливі покупки, чи зробити стоп на покупки в якійсь категорії, в якій ви витрачаєте багато грошей непотрібних. Ага, і, і, можливо, ще краще, знаєте, всій там сім'ї чи друзям сказати, що ви робите цей стоп на покупки, щоб вони вас підтримували. Чи, знаєте, ну, коли ви комусь там щось пообіцяли, цієї обіцянки дотримуватися легше. Чи може, можете також, знаєте, зняти відео на YouTube, що там я три місяці не буду купляти косметику, чи я три місяці не буду купляти нові, нові книжки. Ну і третя порада, як <laughs> робити менше спонтанних покупок, як подолати свою шопінгоманію, це розібратися, чому ви робите ці спонтанні покупки. Тому що зазвичай такі обсесивні, компульсивні стани, вони виникають не просто так, Зазвичай люди роблять такі покупки, коли їм не вистачає такого дофаміну, коли їм не вистачає радості, і вони якось цю радість намагаються дістати е, з цими покупками. Тобто, наприклад, у мене ці періоди, коли я робила багато спонтанних покупок, вони у мене збігалися з тими періодами мого життя, коли я не знала, що в моєму житті мені робити, коли, наприклад, у мене там не було роботи, чи а, коли у мене була така не дуже цікава робота, чи коли, наприклад, я там довго сиджу за комп'ютером, роблю якусь там рутинну справу, яку, яку ми, яка мені не подобається. Потім я хочу якось відволіктися і зайти на сайт, наприклад, інтернет-книгарні і зробити ці покупки. Тобто подумайте, яких емоцій вам не вистачає, можливо, у вас немає якогось такого стабільного кругу знайомств, можливо, у вас мало друзів, чи, можливо, ви хочете поїхати в подорож, чи, можливо, вас дістала рутина, чи, можливо, там, не знаю, в сім'ї якісь проблеми, і ви якось так хочете трошки цього дофамінчику получити. Деякі люди, наприклад, вони компульсивно їдять, переїдають, деякі люди там багато солодкого їдять, щоб отримати цю радість легко. Деякі люди роблять спонтанні покупки, щоб просто відволіктися, щоб отримати трошки радісті, і, чи деякі роблять це просто по звичці. А я декілька років тому робила спонтанні покупки книжок, знаєте, такі книжки про саморозвиток. Також я купляла багато, знаєте, таких курси, курсів, як стати щасливішими, як там зробити так, щоб ваші бажання збувалися, чи там якісь такі псевдопсихологічні курси, чи там курси про гроші. І я, ну, багато грошей також витрачала на ці курси, вони в дечому мені допомагали, в дечому ні. А потім, коли я почала працювати з психологом, мені чомусь перехотілося робити ці спонтанні покупки курсів. Я перестала купляти книжки про саморозвиток, тому що зрозуміло, що вони мені не дуже допомагають, мені набагато більше допомогла робота з психологом. До речі, я щодо цих спонтанних покупок також це обговорювала з психологом. Вона мені сказала, що в мене немає О К Р, тобто обсесивно-компульсивного розстройства, коли ви, ну, робите такі спонтанні штуки, чи коли ви хочете там <laughs> дуже багато прибирати, чи навпаки ви не прибираєте, ви не можете нічого викинути, чи, наприклад, ви робите спонтанні якісь покупки. Тобто в моєму, в моїй цій шопінгоманії також мені допомогла робота з психологом. Я зрозуміла, як мені зробити так, щоб в моїй, в моєму житті було більше радості. Я пішла там на деякі курси, ну не саморозвитку, а просто там пішла на акторську, почала займатися акторським мистецтвом, там почала займатися в кіношколі.
Почала вивчати інші мови. У мене трошки розширився круг моїх знайомств. Тобто, ну, ці речі почали мені приносити задоволення, і тому я стала менше робити ті спонтанні покупки. Ну, звичайно ж, все ж таки зараз, коли я там займаюся якоюсь рутинною справою, я хочу відволіктися, хочу зробити спонтанні покупки, але мені допомаг-, допомагає пункт два, оцей стоп на покупки. А тут я хочу наголосити, що якщо у вас є якісь такі складні стани, чи навіть якщо ви розумієте, що ви багато купляєте, не зру-, не розумієте чому, а, чи у вашому житті є там якісь проблеми, мало радості, я би вам дуже радила, радила піти до психолога, розібратися з собою, тому що, ну, мені це допомогло. І до, до, піти до кваліфікованого спеціаліста. Не треба думати, що якась там книжка про саморозвиток чи навіть відео про саморозвиток вам допоможе. Тому моя дуже-дуже така порада – ідіть до кваліфікованого спеціаліста. І ще одна така порада невеличка. Я розповідала про другий пункт, тобто якщо ви робите рік без покупок, чи там, наприклад, місяць, чи два місяці без покупок, цей експеримент після цього, можливо, вам може захотітися, коли цей експеримент закінчиться, вам може захотітися купляти ще більше. Тобто, знаєте, це як такий маятник. З одного боку, ви собі не дозволяєте купляти нічого, ви собі забороняєте, ви себе, знаєте, так стримуєте в руках, а потім вас після цього маятником розверне в іншу, в інший бік, і ви захочете купляти ще більше. Це як сидіти на дієті, тобто спочатку ви собі не забороняєте і вообще, взагалі ви нічого не, не їсте, а потім ви в дванадцятій ночі починаєте там їсти згущенку з бананами, з чимось там, заїдаючи тортиками, заїдаючи ковбасою. Ну, це не дуже здорово. Тобто, якщо ви довгий час собі щось забороняєте, потім це як така пружина, яка може потім розійтися, і ви захочете купляти собі ще більше. Як з цим боротися? А, можливо, не треба собі там довгий час забороняти робити якісь покупки. Чи можна, можна зробити таку фішечку? Я <laughs> на одному з цих грошових курсів це перейняла. Тобто у вас є бюджет сто відсотків, ви там плануєте свої всі витрати, але десять відсотків ви відкладаєте, знаєте, це називається фонд внутрішньої дитини. Тобто ви відкладаєте десять відсотків від свого заробітку, і ви можете ці гроші витрачати на будь-що, що ви захочете. На спонтанні покупки, на якісь там, не знаю, зошити, розмальовки, кольорові олівці вам захотілося купити, ви купляєте, але не більше, ніж десять відсотків. І це вам дозволить, знаєте, так, ну не те, щоб тримати себе в руках, але дозволить собі отримувати якусь дозу радості, але в такому якби ограниченому варіанті. Напишіть в коментарях, чи відгукується вам такий спосіб. Напишіть в коментарях, чи часто ви робите такі спонтанні покупки, чи, можливо, у вас шопінгоманія, чи, можливо, ви іноді не можете зупинитися з цими покупками. Напишіть, які товари саме ви купляєте. І напишіть, якщо один, одна з цих порад, чи, можливо, всі поради вам відгукнулися, можливо, щось ви хочете також спробувати. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.